У Рівному пограбували пенсіонера після того, як він зняв готівку у банкоматі. В підземному переході зловмисник вихопив у нього гаманець та втік.
Вчора, 23 вересня, близько 10 години на вулиці Дубенській 74-річний рівнянин в одному з банкоматів зняв 10 тисяч гривень та поклав їх до наплічної сумки. Це побачив невідомий, який сидів поруч. Коли ж пенсіонер спустився до підземного переходу, зловмисник вирішив викрасти кошти з барсетки, однак вихопив лише гаманець, у якому було 400 доларів, банківські картки та документи.
Невдовзі підозрюваного розшукали та затримали. Зазначається, що чоловік 3 місяці тому умовно достроково звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння майнових злочинів.
Працівники карного розшуку Рівненського райуправління за інформаційної підтримки сектору кримінального аналізу оперативно встановили особу фігуранта. Ним виявився 40-річний житель обласного центру. За силової підтримки спецпризначенців чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Крім того, відомо, що у поліції перевіряють причетність цього чоловіка до крадіжки телевізора з одного із рівненських кафе. Підозрюваному тепер загрожує ще одне ув'язнення від 7 до 10 років.
Під час невідкладного обшуку правоохоронці за місцем проживання виявили та вилучили 255 доларів, кредитки, револьвер, 5 патронів та одяг. Місце знаходження решти суми встановлюють. Вирішується питання про повідомлення 40-річному рівнянину про підозру та обрання йому запобіжного заходу.